Hello everyone, you are on the Inir Game channel and I will play Minecraft. Ладно, всім привіт, ви на каналі Inir Game. Сьогодні я буду грати в Minecraft. Не простий Minecraft, а прикольний. Є ціль набрати 100 тисяч грошей. Але я не розумію, що? Ну, ви знаєте, деколи треба. Так, зараз все. Треба 100 тисяч нам грошей назбирати, але я не знаю, скоро, я не знаю, коли буде вайп, якщо буде скоро вайп, то все одно я заробив суму, ми її вже будемо, навіть якщо буде вайп. Починаємо. Зато скажу, скоро буде обзорчик. На цікаве. Дуже цікаве. А, і скоро буде футбол. Це точно. Скоро він буде. Рай. Гарбузики ми нічого не будемо чіпати. Та й вже їх не треба. Ладно. Починаємо. О, ще один. Окей, почали. РТП. Hero. Ну і видаємо собі, звісно, kit start спочатку. Самий перший. Поки що не буду видавати кіт титана собі, але kit start потрібен. Все, поки в мене дерево є, тому буду будувати будинок вже. Так. Будиночок, напевно, буде маленький. Так. Будинок. Ну, мені великий не треба. Так, ось так. Мені великий будинок не треба, тоді ось такий буде. Ось так. Я вам скажу, то, що я обзор знімаю, дуже мені потрібно. Та й вам буде краще мене слухати. Можете написати в коментарях свої догадки, що це може бути. Тому що мені і вам мене буде краще чути без всяких голосних звуків. А навіщо я скриню зробив? А мені буде теж краще. Так. Ну навіщо третя дверка? Я не розумію. Раз, два, три, чотири. Чи три підходи? А, мені три підходи. Зараз. Пам. 8. Так. Ось так. Опа.
Ось так, хай буде по три. Мені якось все одно, бо в мене багато є всього. Ну, взагалі цілі, от коли 100 тисяч назбираємо, ну просто рубрика закінчується. Ось так. Все. Скло. Ой, мечик. Назад. Так. Ось так. Отут взагалі. Ні, пожи, пожи, пожи. Не вбивай, не вбивай. Ну не вбивай. Що ти хочеш? Боже, я тобі так дякую, що ти мене не вбив. Так, треба set home зразу ставити, знаєте? Все, просто set home ставлю. Бо такі знаходяться, що вбивають. А потім в тебе вдома нема. І ти все дурно вбив. Ну, дякую йому, що він не вбив мене. Так. А ось тепер. Ладно, якщо я не помиляюсь, да. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Expand. 30 up. Expand. 30 down. І. Ой, RG claim 100 К. Ой, 100К. Все. Ура! Тепер дім є. Ось так. Так. Сундучки ще треба. Треба ще зробити цього, як це його, верстак. Просто коли в поход йти, мені не треба. Так, сундучки, ну ще зроблю три. Ось так. Раз, два. Я не добудував. Імпровізація. Ось так. Хай буде.
Пу-пу-пу. І ось тут два. Ось тут що буде? Ну, тут як прикраси картографічний стіл, як прикраса. Ну і все. Оце перероблю. Так. Зараз цей весь хлам сюди виставлю. Тун-тун-тун. Кіт титан. Сюди шинки. Зразу хочу продати одне яблуко. HSL, ну, 5000. Це нормальна ціна. Все. Далі оце все сюди. Там-там-там. Пам. У мене ще ніби є, де я виживаю. Ще є аккаунт, де я просто для себе виживаю. То у мене там багато цього квеста виконано. Да. Зараз я вам покажу. Хаб. Ну, якщо я не помиляюсь, 20-й. Да. Home. Не 20-й. Давайте я пошукаю зараз. Я знайшов, це 20-й гриф. І во, в мене виконано, але, знаєте, пічки 252. Може буде стрім після обзора, на то, що я знімлю обзор. І в кого буде, якщо камінь, пожалуйста, дасте. А зараз переходимо на 27-й назад виживати. Так от. Так. Кіт титана я взяв. Давайте повипрошуємо. От, наприклад, ТПА Максі Дет 12. ПВП. О! ПЖ. ПЖ. Дай. Ресурси. Ей! Що таке? У мене колонка включена. Оу! Що таке? Пацик. Ні, ну тільки не кажи, що ти мене зараз залупиш. У нього два доми.
Ви що? Це він багач. А, в ліс мене уводить. Ти де? А, вот і де. О, нарешті заліз. Ой. Що ти хочеш? Так, все, продовжуємо. Що таке? Я просто відео знімаю. І ти попав в нього. Так. О, кла. Ні. О, Ви шо? Ні, ну. Я понимаю, що це якось бека, бека щось. Ну, це хорошо. Ей! Та що таке? А. Що? Я їсти вже хочу зараз. А, блін, в ПВП ж не работають. Забув, в ПВП не працюють команди. Так. Може, попросимо підписатись. А що? Підписатись? Ну, знаєте? Це ж не я сам на себе підписав, я попросив. Ок. Ні, ну дивіться, речі, наприклад, золото мені потрібне, теж залізо. Знаєте, залізо багато, а деколи хтось просить продавати. А лазурит. Я тебе прошу. Блін. Нічого не продають. Це ж кіт Авенджера? Ну це інший кіт не може бути.
Та що таке? Та я зараз пів відео буду з ним. Скільки? Пасівки. Одна штучка може десь приблизно 200 коштує. Знаєте, я вже 600 заробив. Я 600 можу зароблю. Просто списи. Really? Ні, ти не шуткуєш. Ми добилися! Юху! Ну, 21 алмаз десь може коштує. Ну, 7К 8, це точно. Списи. Просто я вижигаю на все і знімаю відео. Так. У мене 77 пж можеш. А хоча, ну знаєте, хай людина. Я хочу, щоб люди самі були, знаєте. Все. Списи. Пока. Та що? Ай. Ні, ну знаєте, це прикольно. В байері можна продати. О, та ти що? Мені вже не влазе. Все. Home. Ой. Що ще? Ладно, все, home.
Хом. Ні, ну речі попросив. На цьому відео закінчимо. Може, я зароблю щось, коли за відео. Просто відео це довго чекати. Всім пока. Раджу це відео подивитися.